Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. В нас з'явилася в наявності нова позиція, це ось така лампочка. Ось така. В чому її перевага між іншими від інших? В тому, що її, якщо можна встановити в автопоїзд, і вона буде ось так моргати. Не просто світиться, як звичайна лампочка, а моргає. Нічого переробляти вам не потрібно, просто поставили і вона моргає. Вартість ось такої лампочки 40 гривень. Тобто можете зателефонувати по номеру під відео і замовити <coughs> ту кількість, скільки вам потрібно. І нічого не потрібно переробляти. Дешево і сердито. Все, хто бажає замовити, звертайтеся по номеру під відео, замовляйте. Всім бажаю гарного дня, до побачення.